В цьому ролику будемо вчитись рахувати дохід ФОПа. Розберемо різні випадки, коли є готівка, нема готівки, є Р Р О, немає, є валютні надходження. Загалом, яку ж суму, циферку поставити в декларації платника єдиного податку, як її вирахувати саме в цьому ролику. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І ви сто відсотків бачили раніше мої ролики про те, як подати річну декларацію, квартальну декларацію ФОПа на єдиному податку, про те, от якогось відео, де б в одному ролику було, як порахувати дохід, який цю декларацію потрібно ставити, немає. Тому вже є, вже знімаю. Будемо розбирати з вами різні випадки, коли є безготівковий дохід, коли є готівковий, коли є комбо, коли є валютний, коли є дохід на закордонний рахунок, валютний. Загалом розберемо максимальну кількість випадків. Не будемо розбирати. Чого не будемо розбирати, так це комісіонерів, туристичні агенти і люди, які працюють по дропшипінгу, заслуговують окремого ролику, там багато, в один не поміщу, тому якщо ви турагент або дропшипер, будь ласка, можете вже ставити просто вподобайку і шукати ролик окремо для вас. Отож, погнали. Давайте ми е, для самого початку виокремимо тих підприємців, які є на першій групі єдиного податку і отримують готівку. Тому що для ФОПів на першій групі у нас передбачена можливість працювати без Р Р О, чим ці підприємці найчастіше і користуються. Тому е, цифра, яку ці ФОПи ставлять в декларації, якщо отримують виключно готівку, вона є там плюс-мінус умовною. Тобто туди можна поставити будь-яку суму майже, е, аби вона вписувалась в ліміт, і це буде окей. Проте певне підтвердження, чому там стоїть саме ця сума, має бути. І це підтвердження в нас було раніше книга обліку доходів, де в нас записувалось за кожен день, яка сума доходу в готівці в тому числі була. Зараз ця книга не обов'язкова, тому більшість їх, її не веде, але її можна вести в електронному вигляді, наприклад, ось так, як ви бачите на екрані. Тобто тут ми просто за кожен місяць проставляємо ту суму доходу, яку отримували в готівці, якщо є безготівка, записуємо в безготівці. Ця сума, ці кошти сумуються поквартально, ці суми сумуються по звітних періодах, і загалом у нас виходить сума за рік, і ось тут сума ту, яку ми маємо задекларувати. Тобто мінімум, щоб у вас був ось такий ось документик в електроні чи роздрукований, підписаний і скріплений разом з декларацією, він має бути.
Е, працює дуже просто, тут помісячно вводимо суму доходу в готівці. Якщо є безготівковий дохід, то ось окремий стовпчик для безготівкового доходу, він просто сумується до готівкового. І ось тут у нас в підсумку виходить сума доходу, яку ми маємо вказати в річній декларації. Посилання на цей файл я залишу в описі під відео. І, до речі, я вам даю його безкоштовно, але <laughs> не, не виключаю, просто надіюсь на те, що ви задонатите хоча б невеличку суму по можливості за реквізитами, які є в описі під відео, тому що всі мої інструкції, відеоролики я вам даю в відкритому доступі, просто з надією, що хоча б хтось закине декілька гривень на підтримку каналу, тому якщо вам ця табличка потрібна, можете просто зараз поставити відео на паузу, зайти по реквізитах в описі під відео, закинути пару гривень і продовжити дивитись далі. А ми далі продовжимо розмовляти вже трошки про складніші штуки, про безготівковий дохід. Ну, для когось простіше, для когось складніше, є просто певні нюанси. Наприклад, є я, підприємець на єдиному податку, який отримує виключно безготівковий дохід, але я зараз вам покажу декілька моментів, нюансів, які е, існують при обрахунку е, загального доходу, який мені потрібно декларувати. Е, момент перший, коли ми е, будуємо нашу виписку за певний період і рахуємо дохід, то ми не враховуємо в дохід суми коштів, які е, просто переміщаються між нашими рахунками. В мене два гривневих рахунка є в Приватбанку, і ось це, е, власне, переказ коштів між моїми власними рахунками ФОПа. Тобто ці дві тисячі п'ятсот гривень, які в мене пройшли на цей рахунок, я не враховую, тому що це кошти, які були на іншому моєму рахунку, це просто рух коштів між рахунками. Так, далі. Є оплата за дистанційні консультації з оподаткування дев'ятсот дев'яносто гривень. І, в принципі, здавалося б, можна цю суму вже включати, плюсувати до суми в декларації, але не все так просто. Якщо я клікну на цю суму, то я бачу, що в нас тут є примітка «Комісія банку десять гривень». В мене підключена послуга прийом платежів від населення. І коли хтось з привата сплачує, то він робить платіж без комісії. Комісію плачу я. Оці десять гривень комісії я сплатив. Тобто мені людина по факту заплатила не дев'ятсот дев'яносто гривень, а тисячу гривень. десять гривень зняв банк. Це, по суті, мої витрати. Але я, як платник єдиного податку, не можу з доходу віднімати витрати, щоб власне, цю суму показати в декларацію. Я маю показати всю суму доходу, а вся сума доходу це буде не дев'ятсот дев'яносто, а тисячу гривень. Тобто я не мінусую ці десять гривень від доходу, незважаючи на те, що на рахунок мені впало дев'ятсот дев'яносто. Тисячу гривень я маю порахувати для того, щоб звітувати в декларації. Так само в нас ось ця сума, якщо відкрию, буде видно, що дванадцять гривень комісії, а наступна сума вже в мене без цього допису, у мене є просто вісімсот гривень, я просто вісімсот гривень буду вказувати. Тут не знялася ця комісія, тому що це платіж з іншого банку, і послуга ось ця, вона вже не працює, там не знімається з мене комісію. Комісію заплатив в своєму банку платник, хто мені кошти сплачував. Схожа штука у нас відбувається і якщо є WayForPay. Я в двадцять третьому році ще користувався WayForPay, і дивіться, що тут відбувається. сімсот вісімдесят чотири гривні заходить на рахунок, проте є в призначенні примітка, що сума вісімсот гривень – це сума мого доходу загалом. Просто шістнадцять гривень комісії WayForPay знімає з цієї суми і зараховує мені сімсот вісімдесят чотири гривні. Але я маю враховувати в свій дохід всі вісімсот гривень. З WayForPay можна не моніторити кожну суму, можна в WayForPay побудувати звіт, де буде видно кожна транзакція, в тому числі загальна сума доходу, сума, яка була перерахована, і сума комісії. Тобто можна це вирахувати достатньо швидко. Якщо у вас багато транзакцій, можна зробити звіт WayForPay і швиденько порахувати загальну суму доходу без виключення комісії. Комісія – це також наш дохід. Е, ну і е, така ж ситуація в нас, якщо ми використовуємо еквайринг, будь то інтернет-еквайринг, ну, WayForPay це по суті є інтернет-еквайринг, так і якщо посттермінал стоїть в магазині, в нас е, приходить сума, бачите на екрані, покриття за проведені транзакції згідно договору еквайринга, е, приходить сума, яка була загалом тисяча шістсот гривень, комісія, яка знялась банком двадцять вісім, двадцять гривень вісімдесят копійок, нам на рахунок зарахувалось тисяча п'ятсот сімдесят дев'ять двадцять. Але наш дохід не тисяча п'ятсот сімдесят дев'ять двадцять, а тисяча шістсот гривень. Обов'язково це враховуємо. Таким чином ми вирахували безготівковий наш дохід за період і можемо його вказувати в декларації. Проте, скажете ви, Михайло, що якщо є і безготівковий дохід, і готівковий?
Як, е, як тоді рахувати? Адже там є ще фіскальні чеки, суму по фіскальних чеках якось потрібно також враховувати е, в нашому доході, в нашій декларації. Ну, для першої групи все просто, я вас, вам ось тут показував. Просто заповнюєте цю табличку, вказуєте, який дохід був безготівковий, який готівковий, і отримуєте е, готівка плюс безготівка дорівнює загальний річний дохід, ось дев'ятсот двадцять вісім тисяч. Якщо ж у вас є Р Р О, то ну, готівку вже від фонаря не напишеш, потрібно брати дані із Р Р О. Проблема зазвичай виникає в тому, що в Р Р О у нас є як безготівкові чеки, чеки на безготівкові платежі, так і чеки на готівку. Як рахувати? Все максимально просто насправді, якщо розібратись, тому що е, нам просто потрібно додати безготівку до готівки і вийде наш загальний дохід. Е, безготівкові кошти ми рахуємо по банківській виписці, ось так як я вам зараз показував, з рахуванням комісій. Готівкові кошти ми маємо витягнути із нашого програмного реєстратора, ну, загалом із тих сум, які ми пробивали чеками саме по готівці. Для цього, якщо у вас нормальний програмний реєстратор, навіть не хороший, просто нормальний програмний реєстратор, який думає про людей, про їх, про їх комфорт в користуванні, то у вас буде функція, якісь звіти, які допоможуть вам там витягнути достатньо швидко суму готівки, яка прийшла за період. Наприклад, в мене чекбокс. В чекбоксі є ось тут вкладка «Звіти». Коли я клікаю на звіти, я можу обрати період. Я тут свідомо обрав двадцять третій рік, не двадцять четвертий, тому що в двадцять четвертому в мене не було е, операцій по П Р Р О, я можу не фіскалізувати свої операції, тому що підпадаю під пільгу. Е, в двадцять третьому в мене операції були, тому я просто тут обираю період, який мені необхідний. Якщо ви будете подавати звіт за двадцять четвертий рік, вам потрібно буде відповідно обрати з першого січня двадцять четвертого по тридцять перше грудня двадцять четвертого. Обираєте касу, по якій вам потрібно сформувати звіт, і клікаєте «Створити звіт». Звіт виходить <laughs> той, що нам потрібно. У нас ось за період з першого січня по тридцять перше грудня у нас було готівкою пробито сімсот гривень, картка тисяча п'ятсот п'ятдесят, безготівково двісті, загальний оборот дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Тобто я порахував собі безготівковий дохід, додав до нього сімсот гривень готівки, бздиньк, є загальний дохід, який буду ставити в декларацію.
Чому ми не беремо ось тут картка безготівково саме із П Р Р О? Тому що найчастіше, коли ми рахуємо дохід будь-якого ФОПа, то в нього є безготівковий дохід, який він не фіскалізує. Більшість безготівкових транзакцій, вони потрапляють під пільгу е, по закону Р Р О, і вони можуть не фіскалізуватись. І зазвичай їх не фіскалізують. Тому брати ось тут безготівково немає сенсу, тут тільки якась частка буде. А ось готівку, вся готівка, яка в нас проходить, вона має проходити по другій, третій групі обов'язково через Р Р О. Тому вся сума готівки, яка в нас пройшла, теоретично має ось тут в цій сумі відображатись. Проте є ті програмні реєстратори, які про людей не думають, і там немає можливості побудувати ось такий ось класний звіт. В такому разі потрібно трошечки заморочитися і побудувати, витягнути цю інформацію із електронного кабінету платника. Показую. В електронному кабінеті платника є в нас е, дані про Р Р О, і тут є зведені звіти. В зведених звітах ми обираємо фіскальний номер програмного реєстратора. Ну, я собі витяг, ось в мене фіскальний номер чотири нуль нуль три шість дев'ять нуль нуль дев'ять. Я ось цей номер вибрав, вибрав дату формування звіту. Зверніть увагу, звіти тут формуються тільки максимальний період місяць. Тобто, якщо мені потрібно за весь дві тисячі двадцять четвертий рік витягти інформацію, мені потрібно побудувати дванадцять звітів за кожен місяць. Трошки невдобно, але ну, дуже виручає, якщо П Р Р О не подбав про те, щоб можна було цю інформацію витягнути з кабінету П Р Р О. Таким чином, я ось вказав з першого липня по тридцять перше липня, клікаю пошук, і мені виходить ось такий звіт, де є реалізація загалом, де є окремо готівка і окремо безготівкові платежі. Тут можна експортувати цю табличку в Excel для того, щоб швиденько порахувати без якихось калькуляторів заморочок суму загалом готівки. Тобто є, витягнули, порахували, дванадцять місяців сплюсували по готівці, є сума готівку отримали. Окремо варто проговорити про те, як визначати суму доходу, якщо ми працюємо із закордонними партнерами і нам кошти заходять в валюті. Є загалом два варіанти, які між собою відрізняються, які потрібно проговорити окремо. Перше, якщо ви підприємець, працюєте з закордонними партнерами, виставляєте їм рахунки і кошти вам заходять безпосередньо від них з-за кордону на ваш рахунок ФОП в Україні. І другий, якщо ви їм виставляєте <laughs> рахунок і кошти вам заходять на закордонний ваш рахунок. І тільки з закордонного вашого рахунку ви вже перераховуєте кошти на рахунок ФОП в Україні, щоб їх задекларувати.
Отож, розглядаємо перший варіант, коли кошти заходять безпосередньо від ваших клієнтів-замовників на ваш рахунок ФОП в Україні. Такі платежі інколи мені також заходять. Ось один із них. двадцять восьмого десятого зайшло п'ятсот вісім євро. Е, яку суму я маю задекларувати? Я маю задекларувати гривню. Відповідно, в мене євро, потрібно якось перевести в гривню. Переводимо за курсом ен бе у на дату надходження коштів. Тобто я пишу ен бе у курс. На офіційному сайті ен бе у є можливість вибирати дату і отримувати точні курси. У мене надходження було двадцять восьмого жовтня, беру курс за двадцять восьме жовтня, ось курс євро сорок чотири сімдесят один тридцять шість. Тобто п'ятсот вісім множу на цю суму. Але дивіться, ще яку штуку придумають будь-які банки. Я просто наводжу курсор на цю суму в Приватбанку і мені видає еквівалент двадцять дві тисячі сімсот чотирнадцять п'ятдесят один. Це саме еквівалент за курсом ен бе у. І якщо я е, сформую виписку, це я формував і в Приваті, і в Монобанку, то в самій виписці буде також відображатися гривневий еквівалент. Ось він. Цей гривневий, гривневий еквівалент порахований саме за курсом ен бе у на дату надходження коштів. Тому ви можете не заморочуватись із тим, щоб шукати курси, просто сформувати виписку і брати е, до себе в декларацію при підрахунку доходу саме суму еквіваленту в гривнях із вашої виписки. Момент, який слід обов'язково врахувати. Дуже часто, коли закордонні замовники перераховують кошти по свіфту на ФОП в Україні, знімається комісія банками-кореспондентами. Тут все так працює, як і з тою ж еквайринговою комісією. Тобто, якщо я виставляю рахунок на п'ятсот десять євро, в договорі в нас там зазначено п'ятсот десять євро, мені замовник відправляє п'ятсот десять євро, але по дорозі знімається два євро комісії, мені зараховується на рахунок п'ятсот вісім євро, я маю декларувати все одно п'ятсот десять євро. Тому що коли прийде податкова, вона попросить виписку, попросить документи, я дам рахунок, там п'ятсот десять євро, в виписці п'ятсот вісім, попросять зробити свій протокол, там буде вказано, що два євро знялась комісія, і відповідно податкова скаже: фіг, потрібно було декларувати більше, <laughs> знімаємо всі ваші декларації, подавайте заново, додекларовуйте, досплачуйте. І це навіть Не так, не така велика різниця в сумі загалом податку, як просто, ну, геморно, тому що потрібно багато що перероблювати. Проте, якщо я отримав п'ятсот вісім євро, в рахунку прописав, що мені потрібно, щоб сплатили п'ятсот вісім євро, то в податкової таких питань не буде виникати. В рахунку п'ятсот вісім євро, в виписці п'ятсот вісім євро, все окей, все, все зійшлось, ідемо далі. А рахунок, який ми виставляємо, підписується, ну, однією стороною, там же немає підпису замовника. Просто ми можемо цей рахунок сформувати, вказати там е, потрібну суму е, і спокійно її задекларувати по нашій банківській виписці. Тепер другий варіант, коли в нас підприємець отримує кошти на рахунок за кордоном і потім хоче їх задекларувати. По цьому в мене є окремий відеоролик, ось посилання на нього можете переглянути. Якщо коротко, то підприємець може декларувати кошти, отримані на закордонний рахунок, проте ці кошти він має спочатку перерахувати на рахунок ФОПа в Україні. Це перерахунок має відбутися в межах поточного кварталу. Тобто для того, щоб нам ці кошти задекларувати в Україні, якщо ми в четвертому кварталі отримали ці кошти на закордонний рахунок, в четвертому кварталі ми їх маємо перекинути на український рахунок. Проте декларуємо ці кошти ми за курсом ен бе у на дату надходження коштів на рахунок закордонний. Принаймні, такі роз'яснення дає податкова. В тому відеоролику, який я вам пропонував, давав посилання на їхню консультацію. Тому виписку з українського банку ми, звісно, дивимось, але враховуємо і виписку по закордонному рахунку. Фішка буде ще в тому, що, ну, коли ми перераховуємо з закордонного рахунку на український, там також знімається комісія, і звісно, що цю комісію від доходу ми не мінусуємо, ми будемо декларувати саме ту суму, яка зайшла нам на закордонний рахунок. Перекидувати кошти ці обов'язково, тому що якщо ми їх не перекидуємо на свій рахунок ФОПа в Україні, то податкова не буде вважати ці кошти доходом ФОПа, а буде вважати доходом фізичної особи, а податковуються вони, кошти фізичної особи, трошки по-іншому. Там іде вісімнадцять відсотків податку на доходи та півтора відсотка військового збору. Тому, ну, в наших інтересах їх пере-, перевести на український ФОП і задекларувати на ФОП. Якщо залишились питання, можете писати їх прямо тут в коментарях під відео. Також можете писати в мене в телеграм-каналі, ось посилання на нього. Обов'язково підпишіться на телеграм-канал, там е, можете писати запитання, вам хтось відповість, чи я, чи мої колеги, чи інші ФОПи і бухгалтери, які хочуть поділитися досвідом. Там багато корисної інформації постійно даю. І не забуваємо, що цей ролик виходить за підтримки патронів, спонсорів і вас, гарних людей, які донатять просто для підтримки YouTube проекту на карту. Тому бачите реквізити на екрані, вони є в описі під відео. Я знімаю кожне відео, викладаю його безкоштовно, просто з надією, що ви підпишетесь на Patreon, чи станете спонсором, чи закинете просто декілька гривень на банку, і я матиму далі можливість ці ролики знімати безкоштовно. Тому безмежно вам вдячний і дякую за перегляд. Бережіть себе. На все добре.